Доброго дня.
Доброго дня.
Як ви тут пережили оцю всю розруху? Розкажіть, будь ласка.
Та пережили і нікому не бажаємо такого, що ізюмчани пережили. У підвалі більш місяця були. І дома обвалювалися, обстрілювали, що і люди погибли. Більше, ніж 40 чоловік. От. Нічого, нічого гарного. Велике горе людям. Місто розбите, школи розбиті, садики розбиті. Багато людей повиїжджало із-за дітей, щоб діток спасти. Ну, що ж ще? Одна робота в Ізюмі — відстраювати Ізюм. Багато охочих місних. Ну, що ще? Ну, прагнемо до перемоги України.
Ми вже перемогли.
Вже перемогли, але ще не до кінця. На Донбасі ще йдуть.
Залишилось підписати, да,
Да, на Донбасі ще йдуть обстріли.
ще йдуть бої, да. Як будете зимувати?
Та обіцяють, слава Богу, тепло, чи дадуть батареї, центральне отоплення. Дали обогрівателі, дають продукти, спасибо всім українцям, хто допомагає. Будемо зимувати вдома. Бо де не виїжджали люди, сусіди, повертались та кажуть: ой, як додому, як додому хотілося, да.
Всі додому, дома краще.
Да. Ну.
Хто ж оцю розруху приніс?
Світ газ. Та хто Росія, хто ж приніс? Ми ж їх не звали з війною. Пожалуйста, в гості по-доброму, но без війни.
Оце такий руський мір.
Ну, згодна з вами. Там матеря живуть, тут діти живуть. Сини поженились на наших дівчатах чи наоборот там. Там діти, тут батьки. Думали одне ціле, а воно получилося не так, як думали. Обідно, звісно, обідно, що так поступила Росія з Україною. Слов'яні,
Рахували, що ми брати.
брати і сестри.
А тепер як оце далі?
Духовно. А тепер ми їх не признаємо за братів та сестер. Що ж вони зробили з Україною? Це ж не по-братськи. Сумно дуже. Ну, все, я піду.
Дякую вам. Дякую.
Миру, миру Україні, миру.
Виживайте, виживайте. Мир.
Дякую всім людям, що допомагають, кому це потрібна допомога. Всього доброго.
До побачення.